Сьогодні буквально. Сьогодні прилетіло, ми вже домовилися за нову локацію, вони ж переїхали з тієї локації на іншу. От я вчора привіз людям хліб десь о 10 мене чекали. Тобто, розумієш, якщо б не потрібен був хліб, хліб, то люди б сказали, ну боже, ми завтра той хліб заберемо. Мене о 10 вечора під фонарями люди чекали з хлібом. Це про щось говорить. Ти тут у Харкові таке представляєш, чи або у Києві, або десь, щоб люди сиділи до 10-ї вечора там, де страшно, там, де війна поруч і чекали хліб. Він людям потрібен. Люди на нього розраховують. Але ж ви Росію не чекаєте тут? Боже Бог. Нам з Україною гарно було, на нам Росія? Ніхто її не чекає, і не і не звав сюди ніхто. Так що це все неправда. Може, є які люди, ну це знаєте, кожного своя думка. Може статися так, що його захоплять. Хлопці-вояки запитають хлопців у них, вони також тиснувши зуби, в очах один в одна відповідь, на зубах друга. Ми не, ми, ми не можемо цього навіть в голові допускати, але ну, іноді не від нас залежать ті обставини, що творяться, що діються навколо. Вы прям порошками встречаете. Здрасте, да. Клебом. Здрасте. Да А, а чем пирожки? С вычнем и с яблоками. Дякую, дякую. Не у мене? Я хочу, чтобы люди знали, <пит> что там есть, за что бороться. Там есть, <пит> куда ехать. Там нас ждут. Бахмут захопленный, але он наш. А что такое? Ничего ну, спрашивают, как мы живем. Вы, а как... как мы живем? Это, на, вот угощай нас, угостили киевскими кексиками. Ой, дякую. Так что? Как мы живем? вот живем. Ну, так эвакуируйтесь, предлагаю. А с чем? Три пенсии, с чем? Дітей нема, нікого нема. У мене й у мужа ні пенсії, ні у мене. І ми ні пересіленці. Я не знаю. Там. І оце, що ми туди несемо з собою, з хлібом. Це ми. Ми є Україна. Щоб кормити людей, це добре, але то, що в голові твориться, це дуже на нашу відповідальність. Треба працювати над животами, а на з головами. Дякую за те, що привозите, що ви нас помните, що везуть і не кажете, що ми тут сепаратисти. Ні. Підтримка велика, кані. Ми ні. Просто нас ніде не ведуть. Нам тут якось. Живемо, бо тут все, що в нас є. Хата подавала це все наша валюта. Доброго дня. Як я завжди вважав раніше, якщо бус, то це велика машина. Але вони дійсно є маленькими. Гляньте, просто ми напхали все. От прям на жаль, мити нікуди. Під стелюю зовсім нічого не залишилось. І в нас це не відео. Ще 10 коробочків ми залишили 200 хлібин. Все буде Україна. Побачимось. Три авіаудари російська армія завдала напередодні по часів яру. Там пошкоджено сім будинків та автомобілі. Росіяни продовжують вбивати мирних українців. Щодня обстрілюють прифронтові міста та села. А ми сьогодні побували у селищі Нью-Йорк На Донеччині росіяни атакували часів яр. Що найменше одна людина перебуває під завалами гуртожитку навчального закладу? Черговою ракетою по цивільному об'єкту у часів'ярі зруйнована музична школа. Дуже суттєво пошкоджено приміщення бібліотеки. Ворог скинув чотири фаби: це фугасні авіаційні бомби вагою по 250 кілограмів. Кожна тоді загинуло чотири людини. Це місцеві жителі. Ще троє зазнали поранень. Ось лише подивіться. На хлеб нельзя говорить, что он плохой. Да я ж не скажу, что он плохой. я скажу, что он гарный. Доброго дня. Доброго дня. Что у вас? Здравствуйте. Здравствуйте. Ничего. Стріляють. Хліб це святе. І там, там це потрібно в першу чергу. І всі кажуть, дівчата розстроєні дуже, всі ну, почався цей момент і псо, Коли кажуть, позвонили, знайомі, знайомі, кажуть, все, пора тікати. Ну, тут не сміяться вже і плакати хочеться, але це жінки ти їх слухаєш. Тут почалася ця хвиля, не знаю, сьома, двадцята, коли вони наганяють страху. Дай мені. Дай мені. Боба, ти чого, На. боба? Дібайся, На. боба. Ось Так, скільки людей буде? Не знаю, скільки зараз є тут. Ні, ну тут чоловік 20 зараз. Зараз вже обіди пройшли і люди вже почали 20-25. Роз... Ви відповідальні? Ходімо. Коли от такі розмови починаються, що ти там забув, трошки починає зло брати, хочеться взяти за шкварник, Оце дитина, тобі сказати, поїхали. Я тобі покажу, де саме Україна починається. Люди хлібу раділи, як діти. Я привіз їм коробки з продуктами, все інше, але я привіз їжий хліб. То Вікна прилітає, ви їх ремонтуєте. І далі живемо. Живем, Нічого страшного, да. сейчас без світа. Це часі в яр. Без світу, то понятно. Без газу, без води. Слава Богу, хліб на хлопці возять. Воду. Не і воду. І так, воду зараз буду обіжатися. Ну-ну-ну. Дочик проїжджав, зібрали ще. І ну, ну <реш> да. бочка стоїть. Конечно, конечно. Ждемо воду, забираємо. Не спим. Так що Дівчата, все добре. Ну, ну, щось буде. Але ми з першого дня нікуди не ділися. І зараз якось будемо, будемо робити все, що від нас залежить. Тяжко, тяжко, але хлопці на місці ніхто не, не тікає, всі працюють. Я не можу пророкувати, захоплять його чи не захоплять. Ситуація гірка, дуже несолодка. Але то ж саме з Бахмутом, ми всі там були до останнього дня, ми всі будемо учасники до останнього дня. Поки не ми там потрібні, поки нас туди кличуть, поки треба їхати і допомагати людям. Даєш людям не тільки їжу, ти даєш їм надію, ти даєш їм якесь нагадування мирного життя, якесь те, за що вони досі хочуть триматися, триматися і будуть триматися.